Ще вище. Там, якщо я не помиляюсь, повинно бути як мінімум два ка пе ка чи записки, щось таке. І один рюкзак із доволі непоганим хабаром.
Хірово все вийшло. Не можна було кісу кидати.
От що ти ниєш? Вчотирьох здохнути було б краще.
Ні, але хоча б пристрелити його спочатку. Сука, кричав страшно.
Нехер нас було тормози. Та й живі цим потворам цікавіші.
Ти хоч сам чуєш, що несеш? Відморозок, бля. Коли тебе гнус кормом для мутантів призначить, по-іншому заспіваєш. А я з вами двома більше нікуди. Нахер!